Доброго ранку. Прийшли ми на ринок сьогодні в п'ятницю. Погода у нас отака. Сонця нема. Пасмурно і так свіженько. Ой, слава Богу, що свіженько. Я дивилась, то, по-моєму, двадцять чотири градуси показує. Давайте будемо дивитися, що тут у нас сьогодні продають сьогодні і що почем. Що почем? Мед. А картошечка почем?
тридцять п'ять і тридцять.
тридцять п'ять і три.
І така п'ятнадцять.
А мед?
сімдесят п'ять, сто, сто тридцять, сто тридцять п'ять, двісті сім, шістдесят, двісті, сто п'ятдесят.
Це е, який мед у вас?
Це різнотрав'я, це прошлорічне, це сейгодішнє, це соняшник прошлорічний.
А ото, отой, отой.
Оце акація, це липа.
А липа почем?
сто шістдесят, сто шістдесят п'ять, літра триста десять.
А акація? А, одинаково, да?
Да, да.
Да.
Ціна однакова.
Все. Зрозуміло.
Дякую.
Дякую і вам. А огірочки почем ваші?
Ото остаток уже за тридцять.
Остатки, понятно. Остатки.
Баба така.
Так, не дуже сьогодні людей багато. Укроп. І жовті огірочки, здрасте. По чому такі оце?
сто гривень. Такі по сто.
А оті розові?
Тоже сто.
А оці?
сімдесят.
Хороші оці помідори. Добрі.
Я вчора дивився в інтернеті.
сімдесят. Бачите, трошки подешевше. Чуть-чуть, да, зовсім небагато, но і то хорошо. Хай продається у вас все. Так, тепер ще ми сюди ось підійдемо, спитаємо, по чому огірочки, здрасте. По чому такі?
Вже казали мені, ми тебе вже бачили.
Да, так це ж хорошо.
Огірки і шістдесят, і сімдесят, і п'ятдесят, одним словом, всяка ціна.
Ну, гарні, дивіться, які красиві огірочки.
Го, да, грязні, замурзані, городні.
Городні, да, ось я зараз отак, дивіться, це ж видно, що вони земля на них.
Да, що городні, огірочки городні.
Так, добре. І кабачки ось оцукіні. По чому?
Да, по тридцять.
По тридцять. А часник?
А по чому по сто, такі по шістдесят.
Часник сто п'ятдесят, да?
Да, да.
Ось, дивіться, ще раз огірочки покажу. Гарні. Хай продається у вас все ваше.
Дякую.
Цибулька вон така. Щас.
А дині почем?
п'ятдесят гривень.
п'ятдесят.
А морква по чому?
Морква сорок. Морква сорок. Ой, ось дивіться, яке красиве. Дивіться, які красиві квіти, здрасте.
Да, здрасте, дуже красиві.
По чому вони у вас?
По двадцять гривень.
А скажіть, пожалуйста, морква двадцять п'ять?
Да, якусь на С.
Ну, по-научному, скажем так, да, а так майори їх називають, да.
По да. А так майори.
Оце одна штучка двадцять гривень, да?
Та як не одна штучка букетик.
А, букет, а я думаю, ага, отакий букетик, понятно.
Да. Да.
Я думала одна.
Ні.
Майори, да, от майори всі знають, що вони майори, да.
Да.
А цибуля ото по чому у вас?
двадцять п'ять.
двадцять п'ять? І морковка он двадцять п'ять. А картошечка?
тридцять і двадцять.
Оце отака двадцять, да?
Оце двадцять, да.
Зрозуміло. Тут продавця нету. Тут ось теж такі квіти є, але продавця немає. А морковка по чому ваша оце така?
По сорок гривень.
По сорок? А картошечка? По тридцять? тридцять.
Все свіже.
Да.
двадцять п'ять.
Цибулька двадцять п'ять. Цибулька двадцять п'ять.
Її було попала ж під.
Тут зайняті.
Хорошо, десять
А яблука по чому? сорок? Яблучко.
Опять тут берешь?
Яблука сорок. А перець?
Так, Антон, не знаю.
восемьдесят?
Собі ось двісті діреї, рукола, петрушка.
восемьдесят. Сейчас.
І ось один базилік. Ну, чуть не продала.
Здрасте. Картошечка ваша почем?
По тридцять.
По тридцять. А оця фасолька така?
По сорок пів кіло.
Пів кіла сорок гривень. Уже дивіться, бачите, яка фасолька. А букет оцей?
По десять.
Пожалуйста, десять гривень. А огірки де?
Продали трошки. Огірки сьогодні гарно розпродали.
Да, щось я й не бачу там.
Ну, у нас були самі дорожчі п'ятдесят, більше, менше сорок, більше, більше тридцять.
Бо я не бачу, отам однієї жінки бачила і все, немає.
Ага, а ти що сьогодні інтерв'ю не даєш?
А вона зайнята.
Вона, я не хочу її, хай вона работає, людина.
Добрий день.
Добре. Нехай працює. Я ще підійду до вас. Тоді дасте інтерв'ю мені, хорошо. Я пішла далі. Ось о помідори отакі по чому. Дивіться, це вже огородні помідори. По чому?
По сорок.
Такі, бачите, всякі. По сорок гривень. А бурячок по чому? двадцять. Хороший бурячок. А так. Ось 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 підемо, подивимось жовті оці по чому. Жовті помідори такі, здрасте.
Жовті дев'яносто гривень.
Уже дев'яносто, бачите, трошки подешевшали.
Да.
Вони й були дев'яносто.
Вони,
Ні, я вас питала, то сто двадцять були.
ну так колись ще воно було.
Ну, ну, дві неділі назад, да, було.
Ну так, це таке дві неділі.
Ні, ні, та ні, дивіться, ідіть сюди. Ідіть до мене, підійдіть. Під... О, дощ капає вже, чи щось таке. Я вам покажу, <laughs> що я знімаю. Вас ні, не бійтесь. Так, п'ятдесят гривень дині ось. По п'ятдесят гривень. А персики красиві такі почем?
По шістдесят.
сто шістдесят.
А перець?
сто шістдесят. Тут с ценами все. Ось цены есть. п'ятдесят, шістдесят п'ять. вісімдесят гривень. Ото розові вісімдесят у вас, да? А такі ось по сімдесят. Дивіться. Все с ценничками. Все хорошо, все видно.
Ми вас дивимося.
А сливи почем?
сто десять.
А персик?
То же саме.
Це місний персик?
Да.
Понятно. Він добрий?
Дуже добрий, дуже добрий.
Добрий.
Солодкий, солодкий.
Кардинал всегда добрий, солодкий даже зелений, щоб ви знали.
Дайте мені кілограм.
А?
А почем вы сказали персик? сто десять, сто десять.
Чом? Почем малина?
двести пятьдесят килограмм.
А яйця почем?
семьдесят.
Малина двісті п'ятдесят. Да. Малина двісті п'ятдесят. Так. Дождик что-то ляпает, не пойму. Или мне кажется. Не, все-таки щось, щось ляпає. Ось перець який гарний.
Три.
А оці жовті такі почем? вісімдесят. А розові?
дев'яносто.
А огірочки? шістдесят.
Продавець, продаєш? Молодець. Огірків нема, ви бачите? Ось є. Але такі ось тільки.
А є ще з язиком просто. Добрий день, я вам десяточок оставила.
До- Добре, хорошо, обязательно. Хорошо.
Бо я вже продала всі.
Да я ж бачу, що нема, я вже й не питаю, думаю, мабуть, нема. Все, я прийду зараз, добре. Хорошо. Сейчас про сало ще спитаємо. Так, зараз подождіть, бо тут люди зайняті. Я не хочу, як продавці зайняті, не хочу їх відвлікати, щоб вони не сердились. Зараз спитаємо кого-небудь. Всі зайняті, дивіться. Ось я тут зараз спитаю. Сало копчене двісті гривень. Зараз подивимось, що тут. М'ясо є, дивіться.
І дивіться, ну так десь,
Що вам?
Сало почем?
А ну от цього половинку дай.
ну десь до години на сто вісімдесят градусів. А тоді розрізали і ще десь до години, щоб воно запеклося.
Жалко різати, да, Тетяна? Так, хорошо, давай щось друге подивимось.
Ну, бачите, люди зайняті. Ну, я, я не можу так, щоб нагло лізти. І... А от хвостик. Здрасте. Дивіться. Все есть. Це баран, да? Баранчик? Добре. Так. Зараз. Пішли далі. Картошку спитаємо почем. Почем картошка, здрасте, оця отака у вас? А ота більша? Почем? А оця така зовсім маленька. Понятно. Ні, все-таки щось капає. Кап-ляп. Ляп-кап. Капає, ляпає. Огірків зовсім немає, я не бачу. А по чому, здрасте, огірочки? шістдесят. А отакі? вісімдесят. Ой. І букетики ось і тут такі є. А по чому букетики? п'ятдесят? п'ятдесят. Огірки шістдесят. І, і то, це тільки де я побачила, у трьох чоловік побачила і все. Ой, я пройшла мимо вас, здрасте. Иду себе на своей волне. Почем?
двісті тридцять.
А абрикоси красиві. сто шістдесят, да? Все по прежним ценам і черешні. Так все красиве і все дороге. Картошка хороша ще ось. А сливи сто тридцять. Дивіться, які абрикоси гарні. А огірки почем? Пос- А, ну да, такі. Бачите, це такі, да. Ну, вони самі добрі. А кукуруза? Вони самі добрі, оті огірки, да.
А в основному пенсіонери дуже люблять, ото обчищають їх.
Так, да.
Привіт!
Да.
Ви його не чуєте.
Вот так дела. Огірків немає. Клубника двісті п'ятдесят.
дев'яносто, вісімдесят.
А персики почем такі? сто шістдесят. Так. Немає огірків. А що це? Я не куплю огірків чи що?
Скажіть, будь ласка, по чому жир?
Ой. п'ятсот сімдесят чотири грама сала, сто сорок гривень.
Ой, тут не буде.
Гладіолуси. А гладіолуси почем?
Які вам? Є й по двадцять.
Та, ну просто,
Просто по двадцять є, були по тридцять.
понятно.
Хто які бере, скільки бере, тоді ціну. І п'ятнадцять можу дати, якщо треба.
Понятно. Зрозуміло. Так. Смородину ось знайшла. А почем смородина? сто вісімдесят. Да. Ой. Пройти невозможно. А почему це у вас таке красиве? двісті тридцять. двісті тридцять. Так. Все. Сегодня такой себе рынок. Хоть и погода хороша, а рынок, а рынок так собі.
Про огірки хочу спитати у вас. Будуть у вас ще огірки на слідущу неділю?
Як наростуть, то будуть.
Ну, ну хай ростуть же.
Залежить від погоди. Яка погода буде.
Угу.
Що вас цікаво? По десять.
Ой, патісони побачила, да?
Да.
По чому вони?
тридцять гривень жіночка казала. Скільки вам одну, дві?
тридцять гривень, он патісони є. І цибулька зелена ще, бачите, пучки.
Обидві.
Понятно. Так, картошка мені не надо.
А вам огірочків треба, да?
Да, да.
Ні, ні, то воно чоловіка.
А кабачки почем?
Кабачки п'ятнадцять.
Все. Іду уже додому. Огірки не купила. Вот так вот. Нема. А по чому то такі у вас? вісімдесят, да?
Беріть, вибирайте.
Та я люблю, знаєте, які? Отакі от, щоб отакенькі були. Є у вас такі?
Ну, ось ось такий.
Ну, один, а ще.
Ну, ось ось десь він піднятий теж ж один.
На ринку абрикос немає, а тут ось є, дивіться, під ногами є. Правда, небагато. Не так, як завжди йдеш і пройти нема де. Але є трошки. А на ринку нема. Трошки, зовсім трошки. І вишні теж є. А на ринку нема.